Інфраструктура Слов'янська продовжує відновлюватись. дев'ятнадцятого березня відбулось довгоочікуване відкриття відремонтованого центрального відділення пошти. Пластикові вікна та нові меблі, реконструйований операційний зал. Про руйнування під час бойових дій вже ніщо не нагадує. Аби розділити радісну подію, урочисту церемонію відкриття відвідали офіційні особи, генеральний директор Укрпошти та керівники Донецької дирекції. Гості прийшли з подарунком. Колективу поштового відділення презентували такий потрібний лазерний принтер. В цілому на відновлення поштової інфраструктури Слов'янщини було виділено три з половиною мільйони гривень. Ці кошти були витрачені на ремонт центрального відділення пошти та поштового відділення у мікрорайоні Артема. Грошей вистачило встановити нові пластикові вікна в поштових відділеннях мікрорайону Цілінний, Голубівка, Червоний Молочар і це не межа.
Кабинетом министров было принято э, решение по ряду населенных пунктов, в том числе и по Славянску, о с- о восстановлении инфраструктуры почтовой, э, которая была разрушена в результате боевых действий. Изначально было предусмотрено выделение четырёх с половиной миллионов гривен на восстановление и реконструкцию, но потом в связи со сложным финансовым положением было выделено три с половиной миллиона гривен на восстановление операционного зала, э, отделений связи ряда, и у нас еще в плане на этот год восстановление отделения связи в Николаевке.
Я здесь был три месяца назад, видел это помещение. Ну, я скажу, я рад, я счастлив, что деньги потрачены не зря, что есть результат работы. Люди доверяют почте, мы выдаем пенсии. Где-то, может быть, не совсем так быстро, как хотелось бы. Но мы сделаем все возможное, чтобы дальше мы работали качественно и нареканий в нашу сторону было все меньше и меньше и меньше.
Жизнь в нашем городе продолжается. Она входит в устойчивое мирное русло. Сегодня мы открываем центральное отделение Укрпочты в нашем городе. Это действительно существенно повысит качество обслуживания нашего населения в таком светлом, прекрасном зале, такими прекрасными сотрудниками. Посмотрите, как выглядят сегодня наши девушки, какая прекрасная на них форма, какие у них прекрасные улыбки. Я думаю, что эти улыбки сохранятся на их лицах не только сегодня, но и каждый день, и каждый приходящий в это отделение Укрпочты будет уходить отсюда тоже с улыбкой.
Почесне право розрізати червону стрічку надали генеральному директору Укрпошти та заступнику Слов'янського міського голови. Почесні гості скористалися можливістю придбати місцеву періодику та сувенірні листівки.
Газету обязательно, местную только есть.
По-справжньому святковим цей день виявився для співробітників центрального відділення пошти. Після воєнних подій вони не очікували на такий подарунок. Зізнаються, працювати в комфортних умовах стало набагато зручніше.
Три месяца мы ждали, но при этом мы работали в сложных условиях, тяжелых, но мы работали. Сейчас я думаю, что у нас будет все гораздо приятнее и эффективней. Но немножко нам технику обновили, да, соответственно, тоже.
Но я думаю, то, что все теперь компактно и организованней немножко, поэтому будут и быстрее и услуги. Мы очень рады, мы счастливы, можно сказать, что отделение такое красивое, светлое.
Отже, цього дня відділення розпочало свою повноцінну роботу з обслуговування клієнтів. Охоче скористатися послугами центральної пошти було, як завжди, дуже багато. Численні відвідувачі також встигли оцінити зовнішнє поліпшення умов обслуговування.
Шикарное. Вроде сделали хорошо, получше.
Всегда очереди. Вот это минус. А так все красиво.
Очень красиво, конечно, да. Все так по-современному, очень модно сделал.
Очень красиво, очень удобно, очень престижно.
Після офіційних урочистостей на згадку про радісну та важливу подію біля центрального входу поштового відділення почесні гості висадили саджанці горобини.